Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, що треба з собою брати на щуку, які приманки, які грузики, які гачки, які флюри, там, якісь інструменти. От я з собою, от кожна моя рибалка на щуку не обходиться без приманок. Логічно, да? Ну от я би, от, щоб именно піти, от злапати, я би брав з собою Easy Shiner. Так, вот такой вот Easy Shiner. Я би взяв ще з собою, так, де там у мене? Якісь твістери, щось по типу Fanatic, ну, такого вайпера і Keitech Madwag. Ще от мені дуже подобаються приманки. Зараз я вам от покажу. Keitech Swing Impact Fat. От у мене вони, правда, трошки. Во, ось такі. Keitech Swing Impact Fat. Класна приманка. Keitech Little Spider. Теж класна приманка. І Keitech Crazy Flapper. Така приманка. От, ці приманки я би з собою брав і, ну, ловив на них щуку і ловлю. Грузики, ну, поплавочні грузики я їх просто сюди поклав. Флюри. От як для мене треба, от я ловлю маленьку щуку, там десь від пів кіло, навіть від 100 грам і до вже 2 кіло. Тому я беру 0,333 флюр, Азура якийсь то там, я не пам'ятаю, Азура Кеншин вроде, чи який. Азура, і от мені от все подобається. 30 метрів, 0,333 флюр, 6,4 кг на розривну. В принципі, дуже класний флюр. Ще в мене є Select Basic FC. От, тому ще такий, але там в мене він 0,24, я б його брав під окуня. Ще от з собою треба брати обов'язково запасні гачки, запасні карабіни і запасні, в принципі, все запасне. От, ну, це вже не то, це вже в мене для великих приманок пішли. От, мої улюблені гачки і карабіни — це Азура, Азура Кеншин карабіни від 4 розміру і до десь, може, першого. Ні, від 4 і десь примерно, ну да, примерно так. І ще Азура гачки, Азура Кеншин. Ну і ще мені флагман Магнум. В мене впала пачка гачків. Флагман, ой, Азура Кеншин, флагман Магнум, мені подобаються гачки.
Отакі от, це великі, але в мене були і маленькі, але мені вони, ну, прям реально подобаються. Хорошо, вони такі, от особливо в Азура, вони такі дуже тонкі гачки, хорошо пробивають приманку, мінімально її рвуть. Ну і, в принципі, мені от дуже подобаються такі гачки. І за невелику ціну, десь там від 40 і до 70 гривень. Ну, є, звісно, і дорожче, але теж таке. Вантажі я використовую від 1 грама на щуку і до грам 12. Бо мені тут далеко кидати, в принципі, не треба. Мені тут треба, в принципі, головне, щоб я хорошо чувствував оснастку. І головне, щоб я хорошо, ну, щоб все було хорошо, правильно? Тому, друзі, ось такі от. Ну, да, ще я хотів сказати вам про інструмент. Інструмент — це теж важлива штука, якщо ви ловите щуку. Получається, от це щипці, я їх використовую для того, щоб, ну, в поплавочній рибалці, щоб зажимати грузики і щоб розгинати гачки. А на щуку я теж розгинаю гачки і дістаю з рота приманки. Це от дуже кайфова річ, якщо у вас немає екстрактора. І на щуку це от саме краще, бо в неї паща не така, як в плотви або в карася, або в коропа, і там от такою штукою зручніше. І я не пам'ятаю, як називається він, але це те, щоб розгинати пащу щуці тако. Ну і оці от два інструмента, вони саме краще працюють в парі. От тако ви розжали щуці рота і от просто цим екстрактором цим достаєте гачок. Ось так от все вийшло. Ось такий от обзор, друзі. Якщо вам сподобався цей обзор, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім.